Малі броньовані артилерійські катери виконують завдання, такі як патрулювання морських та річкових акваторій, моніторинг надводної обстановки та захист зернового коридору. Оскільки багато повітряних цілей, запущених противником, надходять саме з моря, екіпажі катерів та кораблів Сил оборони їх виявляють та намагаються знищити. Тому для високого рівня готовності військові моряки постійно тренуються у вправності, прицільності та злагодженості дій.
Було проведено практичні артилерійські стрільби з застосуванням артилерійської установки, артилерійська стрільба по надводній цілі, а саме бій одиночного корабля у день, та відбиття повітряної цілі.
Цього разу особливого драйву добавили погодні умови. Екіпаж катеру виконував завдання за сильного вітру та високої хвилі.
Неважливо, які погодні умови відбуваються, екіпаж все одно повинен виконувати бойове завдання. Відпрацювання практичних стрільб – це є важливою частиною підготовки особового складу та в цілому катера, тому що потрібно знати і розуміти, як поводить себе особовий склад, та знати можливості своєї зброї, тому що все може відбуватися у морі, якась непередбачувана ситуація.
Після успішного виконання стрільб катер повернувся до місця базування для відпочинку екіпажу та поповнення боєкомплекту, щоб у разі необхідності вийти в море для виконання бойових завдань.